Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні. У нас сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету з об'єктивних таких неочікуваних причин. Тому я дякую всім за те, що оперативно зібралися. І у нас присутні 9 членів виконкому. У кого які будуть пропозиції щодо початку засідання? Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується відкритим. Шановні члени виконкому, ми сьогодні з вами зібралися по одному питанню, тому пропонується вашій увазі такий порядок денний про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Четвертий рік, в тому то й проблема, да? <laughs> На 2024 рік, бо тут залишилося кілька днів і, як виявилося, нам прийшла субвенція на гаряче харчування дітей. І, ну, якби ми з вами оперативно не зібрались, то ця субвенція і ушла б назад в державний бюджет. Тому дякую вам, що швиденько ми зібралися. Тому в порядку денному одне питання. Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому з регламентом 20 хвилин. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. І переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання і останнє питання про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 2024 рік доповідає начальник фінансового відділу Фесенко Євгеній Миколайович. Будь ласка, вам слово.
Шановні члени виконкому, пункт 3 рішення про бюджет на 24 рік Опішнянської громади надає право виконавчому комітету у виключних випадках вносить зміни до бюджету територіальної громади в частині розподілу міжбюджетних трансфертів. Це ті кошти, які надходять із бюджетів і інших рівнів. Тому от настав такий випадок, коли 20 грудня цього року постановою Кабінету міністрів 1451 затверджено субвенцію Опішнянській територіальній громаді, тут не тільки Опішнянській, там ряду територіальних громад України, в тому числі Опішнянській, на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 97 тисяч. І також розпорядженням Кабінету міністрів від 26 грудня цього року номер 1323 Р затверджено розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Для Опішнянського селищного бюджету затверджена сума в обсязі 661 тисяча 800 гривень. Тому для того, щоб внести зміни до розпису, врахувати ці кошти в бюджеті територіальної громади на 2024 рік, нам необхідно прийняти відповідне рішення, затвердити за доходами, затвердити за видатками і внести зміни до розпису в частині міжбюджетних відносин з державним бюджетом. Тому пропонується до вашого розгляду проект рішення, який прошу погодити, затвердити. Ці кошти, відповідно, в цьому році вже використовуватися не будуть, бо сьогодні казначейство працює останній день за видатками. Вони залишаються на рахунку місцевого бюджету і будуть використані у 2025 році. Відповідно до напрямків, які будуть сьогодні затверджені.
Так оце нам ще й 661 прийшла?
Да.
А.
Це вчора була постанова, розпорядження вчора було, сьогодні довели 97
Так хоч і 90, і 600.
А я сказав тільки по 10 кожному.
тисяч.
Ну,
97 тисяч.
Тут усі 90.
<laughs> трохи більше.
Це таке серйозне, що треба їхати було, да?
І на мандаринку.
І не тільки.
Отож,
Да.
Бачите,
ви
І вдома так.
І на шампусик.
молодець тоді, чуєте? Ну це воно що спеціально зроблено, щоб вже не всі використали, чи як?
я не знаю, я 23 роки майже працюю, я ще не
Ні, ну воно залишаються.
Ні, я розумію, кажу.
бачив, щоб 26 грудня розпихали так
Не кожний прийме рішення.
Ну, зроблено ж може ж спеціально, що не кожен же прийме рішення, ж
гроші.
Да.
не встигне ж.
Последній день, як обично.
Не кожний виконком собере.
Не в усіх такий виконком оперативний, можуть і не зібратися.
Та ні, ну,
Да. Да. Тут є таке.
ох і мудрі ж, блін, ох і мудрі.
Враховано, що вже всі на відпочинку.
Ну, бачите, а ми п'ятниця, вечір, всі, дивись, да, старости в строю, всі навіть працівники. Тому дякую вам ще раз, що зібралися. І так, є ще запитання?
Нема.
Якщо запитань нема, шановні члени виконкому, є пропозиція прийняти такий проект рішення. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями 23, 78, пунктом 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України», абзацом 2 пункту 3 рішення 43-ї сесії 8-го скликання Опішнянської селищної ради від 22 грудня 2023 року про бюджет Опішнянської селищної територіальної громади на 2024 рік. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20.12.2024 року номер 1451, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості Гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти та розпорядження Кабінету міністрів України від 26.12.2024 року про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти та спеціальним фондом у 2024 році, враховуючи погодження постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, підприємництва, інвестицій та міжнародного співробітництва, протокол номер 37 від 27.12.24 року, виконавчий комітет селищної ради вирішив: перше. Внести зміни до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на 2024 рік, розподіл обсягів міжбюджетних трансфертів з державного бюджету згідно додатками 1-3 до цього рішення. Друге. Фінансовому відділу селищної ради Фесенко Євгенію Миколайовичу провести відповідні зміни до розпису селищного бюджету. Третє. Винести дане рішення на затвердження чергової сесії Опішнянської селищної ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято. Шановні члени виконкому, ми з вами прийняли важливе рішення під ялинку для харчування наших дітей. Я щиро дякую вам за роботу. Надіюся, в цьому році ми вже на виконком не будемо збиратися.
Як по такому питанню, то чому ні?
<laughs> Тому всі питання порядку денного вичерпали. На цьому засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується закритим. Дякую.